За сприяння громади Благовіщенського храму У П Ц вже третій автомобіль з початку повномасштабної війни був переданий З С У. Цього разу це повнопривідний мікроавтобус для підрозділу протиповітряної оборони, який волонтери благодійного фонду «Укросакси» доставили з Великої Британії до Кропивницького. четвертого липня до храму для прийому автомобіля приїхали військові підрозділу, яким наш храм допомагає з кінця літа минулого року. У пасхальному привітанні до настоятеля і громади храму військові виказали прохання допомогти їм з придбанням вкрай необхідного транспортного засобу. Благовіщенський храм відгукнувся на це важливе прохання наших захисників, і з кінця квітня було відкрито збір коштів. У підсумку було зібрано двісті десять тисяч гривень. Храм передав всю суму за авто, яка складає двісті сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. Молитовно дякуємо всім, хто долучився і підтримав цю справу, адже ми кожного дня бачимо важливість роботи наших П П О. Разом із настоятелем і священнослужителями Благовіщенського храму в молебні освячення автомобіля взяли участь священники кафедрального собору. Таким чином, передача автомобіля стала знаковою подією і була приурочена до Дня військ протиповітряної оборони, який відзначали напередодні третього липня. Військові також отримали в благословення від настоятеля храму ікону Божої Матері та повні православні молитвослови. Священнослужителі подякували воїнам за врятовані життя українців, за їхню мужню, невтомну працю в забезпеченні мирного неба над Україною. Військовослужбовці, в свою чергу, висловили щиру вдячність громаді храму та передали письмову подяку від командування військової частини духовенству і вірянам Благовіщенського храму за вагому допомогу в справі забезпечення обороноздатності України. Продовжуємо молитовно підтримувати наших захисників та допомагати їм.